Привіт-привіт, малята! Як завжди, я рада вас вітати. Сьогодні до нас на заняття завітав хлопчик. Це дуже гарний, працьовитий хлопчик, який радо поспішає на допомогу тим, хто її потребує. А звуть його Помагай. Мабуть, ви усі про нього чули. Привіт, привіт! Я завітав до вас сьогодні, щоб розповісти вам про мою найулюбленішу пору року – весну. А знаєте, чому я її так люблю? Звичайно, тому що сонечко уже пригріває, з'являються перші квіточки, повертаються перелітні птахи. З приходом весни усе оживає і співає. Але в цю пору моя допомога необхідна як ніколи. Тому що у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. А якщо не встигнути це зробити, то не виросте гарний урожай. Тому і працюють люди зранку до ночі, а я їм допомагаю. І мені потрібно не пропустити жодного дня. У полі трактористи переорують землю, потім сіють зернові культури, пшеницю, ячмінь, овес. У садах теж кипить робота. Люди білять стовбури дерев, розріджують кущі, висаджують молоді дерева. Напружена робота і на городах. Усі переорують землю та саджають картоплю, цибулю, сіять буряки, моркву, висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Та і в місті теж багато роботи. В парках та скверах прибирають вторішнє листя та траву, обкопують клумби, висаджують квіти. Усе треба встигнути. Друзі, мені дуже подобається допомагати. А чи допомагаєте ви своїм близьким? Давайте це перевіримо. Які інструменти нам знадобляться для весняних робіт? Спробуйте відгадати загадки. Будьте уважні.
Листя виберу з землі не лопата, а так, граблі. Слухайте далі. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам лопата. Так, наступна. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі сапка. Молодці, молодці. А тепер давайте пограємо в гру. Потрібно знайти зайвий предмет. Для роботи на городі потрібні лопата, граблі, молоток, сапа. Це молоток. У квітниках висаджують троянди, ромашки, тюльпани, капусту. Вірно, зайва тут капуста, адже у квітнику ростуть квіти, а капуста – це овоч, який ми висаджуємо на городі. Далі на городі сіють кріп, моркву, бурячок та картоплю. Так, зайва тут картопля, адже ми її саджаємо, а не сіємо. Молодці! Ой, друзі, мені з вами дуже цікаво та весело. Але весна мене до праці кличе, тому я мушу йти. Дякуємо тобі, Помагаю, що ти сьогодні до нас завітав. Ось і ви, малятка, часу не гайте, будьте як хлопчик Помагай.